З восьмої ранку у Сонячному парку імені Євгенія Браха в Полтаві спилюють аварійні дерева та гілки. Це планові роботи, їх виконують працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Тут видалили дві липи та один клен, кажуть працівники підприємства.
Дерева вражені, тобто дерева, які загрожують життю, там, ну, тобто вони не годяться вже віком більше п'ятдесяти років, які край потрібно видалити. Працюємо зранку. Сьогодні ми видалили клен аварійний дуплистий, дві липи, а також обрізали аварійні гілки. Тут клени, каштани, липи.
На балансі комунального підприємства «Декоративні культури» понад вісімдесят парків, бульварів, скверів міста. Тому робота з видалення аварійних дерев ведеться систематично. Проте комунальники не тільки спилюють непридатні дерева, але й висаджують нові, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Минулого місяця у Сонячному парку ми посадили шістнадцять горобин. Загалом плануємо в цьому році посадити вісімсот п'ятдесят дерев та кущів. Весь посадковий матеріал ми вирощуємо у себе на комунальному підприємстві.
Роботи з видалення аварійних дерев у місті будуть продовжувати протягом усього тижня, повідомили в декоративних культурах.